Нержавіючий кран приварний розбірний – це один з ключових елементів трубопровідних систем, який поєднує високу надійність, довговічність і функціональність. Цей тип запірної арматури широко використовується в промисловості завдяки своїй універсальності та здатності працювати в агресивних умовах. Основним матеріалом для виготовлення таких кранів є нержавіюча сталь марок AISI 304 або AISI 316. Приварна конструкція забезпечує абсолютну герметичність з'єднань, запобігаючи можливим витокам та мінімізуючи необхідність регулярного обслуговування. Особливістю розбірного крана є його конструкція, яка дозволяє легко розбирати пристрій для чищення, заміни ущільнень або інших технічних операцій. Це особливо важливо у галузях, де санітарні норми та регулярне обслуговування обладнання відіграють критично важливу роль. У хімічній та нафтохімічній промисловості такі крани використовуються для транспортування агресивних рідин, кислот та лугів. У харчовій та фармацевтичній індустріях їх застосовують для переміщення продуктів, де важливо зберегти чистоту середовища. Можемо запропонувати вам такі розміри, як ДУ 10, 15, 20, 25, 32, 40, 50, 65, 80 чи 100. Максимальний тиск 64 бари. Максимальна робоча температура 180 градусів. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті. Посилання у описі.